Вони майже рік пробули в полоні у росіян і нарешті повернулися на рідну землю. двадцять захисниць та вісімдесят захисників цей Великдень вже відсвяткують в колі своїх рідних. Неймовірні емоції тих, хто нарешті вільний, і тих, хто зустрічав наших захисників, на власні очі бачила Інна Безугла.
Це наша найбільш унікальна поїздка. Ми дійсно не знаємо, куди їдемо, але ми маємо повернутися із нашими хлопцями і дівчатами. Сьогодні вони мають повернутися додому, і це очікування неймовірне.
У колоні медики, спецслужбовці і ті, хто прийшов до нас зі зброєю, російські військові, які потрапили в полон.
Под Соледаром и здесь, между под Белогоровкой.
Возвращаться хотите сюда?
Нет, если только в мирных целях.
А приезжали сюда в каких целях?
Приезжал по государству отправил.
І ось ми на місці віддаємо полонених росіян.
И больше не возвращайтесь в Украину. Всего доброго.
А з того боку вже їдуть наші карети швидкої допомоги. В одній з них перший вільний герой Павло. Переймається, що трирічна донька не впізнає батька захисника Маріуполя, адже не бачилися більше року. Та й за своїх побратимів щосекунди питає.
Павло Віталійович, у вас тринадцятого числа день народження. Будете святкувати вже вдома. Вам пам'яттю про друге ваше день народження і про повернення в Україну. Україна своїх забере усіх.
А парни, кто там остался, их же привезут, да?
Привезуть, привезуть усіх.
Вони повертаються ось у цих автобусах, їдуть наші захисники. Дехто із них був в полоні цілий рік і тепер врешті стануть на рідну українську землю.
Доброго дня. Ні, ні, тут дівчат немає.
Добрий день. З поверненням вас.
Спасибо.
Повернення, вітаємо.
Квіти, прапори і перші обійми наші дівчата вітають одна одну на волі. І нарешті вперше за одинадцять місяців чують найрідніших.
Зайчик, мамочка, ми тільки перетнули нашу границю, так що не переживай, я тобі вечором позвоню. Так, я вже на Україні.
І плачуть від сімейних новин.
Мамулька, а що там, хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка, тобі хто сказав?
У мене, оказується, родилася племінниця. Я не, чесно сам в шоці, я зараз сам не вірю, що я тут. За год вже не, вір, не вірив, що повернуся.
Та не втрачав надію.
Мамині слова тримали. Мама казала, що я Повернувся додому. Ну, вона ну, якби знала і не хотілося підвести маму.
Кінологиня ще в мирному житті Оксана притискає до себе синьо-жовтий стяг. Каже, скучила за рідною мовою.
Нарешті ми можемо говорити українською мовою. Ви навіть не уявляєте, <laughs> наскільки ми цього чекали.
Що хочеться зараз найбільше?
Зараз найбільше хочеться вже побачити рідних і обійняти їх. Дуже давно не чули. З лютого місяця не чули рідних. Зовсім не чули.
Сто синів і доньок України Великдень таки зустрінуть на батьківщині. І навіть незнайомі один одному люди тут рідні.
Я з Лубен. Я знаю вашого чоловіка.
Дякую вам.
Я спеціально приїхав на цей обмін, щоб вас побачити і привітати на рідній українській землі.
Боже, я вам вдячна.
Я мати загиблого бійця, який загинув в п'ятнадцятому році під Широкіно ще. Що вони ще будуть просити пробачення в нашої країни за наші загиблі життя, за наших дітей.
Для звільнених українців підготували швидкий перекус.
Дієтичний, скажімо так, тому що на їхні шлунки велике навантаження йде.
Чому дієтичний?
Тому ми сюди кладемо два яблука, йогурт, паштет, хлібці.
А вже далі госпіталь, де зможуть перевдягнутись, поїсти повноцінно та отримати меддопомогу. І швидше таки повернутись до найрідніших. Як, наприклад, Анна, яка мріє обійняти доньку, яка подорослішала на цілий рік.
Вона мій герой. Ну, я, мабуть, її герой. Вона поступила в архитектурный лицей. Не знаю, на какую специальность, не знаю, ну, подробностей не знаю, но знаю, что мой ребенок воплотил нашу с ней мечту.
двадцять жінок військовослужбовець і вісімдесят чоловіків цього разу повернула Україна. Процес надскладний, але кропітку працю не припиняють за підтримки президента України Володимира Зеленського.
Серед них є оборонці Чорнобильської атомної електростанції, Запорізької атомної електростанції, Чонгара, острова Зміїний. Також є в цьому обміні люди, які боронили Маріуполь. Знаковою історією цього обміну є те, що серед звільнених є жінка, яку вважали загиблою.
Та вони живі й уже на рідній українській землі. Інна Безугла, Олексій Гнипа, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.